Вітаю всіх на своєму каналі. Настала розсадна пора. Ми розпочинаємо підготовку до сезону посадок. Вже немає терпіння чекати, і погода нас надихає, тому прийняли рішення почати висадку кавунів, динь і навіть огірків. Але спочатку зроблю відеоогляд на розсаду, яку ми висаджували ще в лютому місяці. Це баклажани Алмаз, перець Геркулес та перець Аден. Геркулес виявився неякісним, з 20 насінин 3 тільки зійшло. І тому було до висівання насіння моєї найулюбленішої фірми Клос, які я купувала вже в іншому магазині. Це перець Вангард та перець Никита. Щодо високорослих томатів, які ми висадили в березні місяці, це рожеві томати фірми Соката, Пінкімпрешен та Пінкпарадайз. Дуже дорогі, 10 насінин близько 100 гривень. Я думаю, це дуже дорого, але це для експерименту. Хто вирощував ці сорти, напишіть свої відгуки про них. Перейдемо до наших кавунів та динь. Під них ми підготували дві касети з великими ячейками. Касета складається з 21 ячейки об'ємом приблизно 200 мл. Чому взяла з великими ячейками? Тому що не планую робити пересадку, а відразу з касети пересаджатиму в термос. По посадці обов'язково використовую триходермін. Це біологічний фунгіцид, це спори та міцелій гриба триходерми. На 2 літри теплої води 30-35 градусів кладу 5 грам сухої суміші і 40 хвилин даю триходермі освоїти весь об'єм. Цим розчином проливаємо перед посадкою торфосуміш. Яке насіння цього року ми будемо висаджувати? По кавунам. Це нові сорти швейцарської фірми Сінгента. Арашан середній 68 днів, Карістан ранній 60-65 днів та Фарао середній, але дуже великий 15-18 кг. І куди ж без нашого улюбленця Чарльстонгрея? Пізній сорт фірми Клос 75-80 днів. По диням. Диня кар'єра дуже велика, 3-4 кг, середньої ранній гібрид голландської селекції. Диня Мазин фірми Клос перевірена досвідом, рання та дуже урожайна.
Далі новий гібрид італійської фірми диня Флоренція. Вегетаційний період 70 днів. Вага невелика 2-2,5 кг, але з незвичайною помаранчево-рожевою м'якоттю. У зайві ячейки посадили огірок Северин. Дуже ранній, вегетаційний період 37 днів. Друзі, хочу вам нагадати, що я готуюся кавуни та дині висаджувати за технологією термос. І в жодному разі не в відкритий ґрунт. Хто не знає, що таке технологія термос, в описі буде посилання на відео, як зробити грядку за технологією термос. На цьому цей відеоогляд я закінчую. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Бажано від вас зворотній зв'язок, на якому ступені розвитку ваша розсада. Якщо виникнуть питання, запитуйте, по можливості відповім. Дякую вам за перегляд, до побачення, всього вам доброго!